Друзі, вітаю на каналі English FastPass, і це відео – це продовження циклу відеоуроків, у яких ми розбираємо тестові завдання із чанками. Що таке чанки? Це сталі словосполучення, і вони дуже часто зустрічаються у тестових завданнях, як граматичних, так і лексичних. І щоб правильно виконати тестове завдання, їх треба просто знати. І що дуже важливо для тесту, якщо знаєш чанк, таке завдання можна виконати буквально за кілька секунд. Давайте подивимося на тестове завдання, і ви самі побачите, як це працює. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Дивимося на речення. A girl from India knows how to speak to elephants, a skill that comes in, і тут якраз наш чанк, more often than you think. Про що йдеться в цьому реченні? Дівчина з Індії вміє розмовляти зі слонами, навичка, яка буде корисною чи стане у пригоді, частіше, ніж можна подумати. Отже, за контекстом нам потрібний вираз, що означатиме бути корисним, стати в пригоді. І перша частина цього чанку, яку якраз і бачимо у реченні, come in, і далі нам потрібно обрати правильне слово. І чанк, який означає статися в пригоді, буде come in handy. Тому, щоб швидко і правильно відповідати на тестах, вчіть не просто окремі слова, а готові фрази, чанки. Інше питання, де ж взяти ці чанки, які дійсно варто вчити? На нашому марафоні 100 чанків. Будемо раді бачити вас на нашому марафоні.